Привіт, друзі! Вітаю вас з Великоднем! Христос Воскрес! Чесно кажучи, я не дуже віруючий, але щось в цьому є. <laughs> Щось в цьому є, тому що я пережив окупацію, я переживу війну, я переживу Росію, так само, як і ви, сподіваюся. Ми вас вітаємо із цими нарцисами. Тут їх два сорти, не знаю, чесно кажучи, які вони, але дуже красиві. І також, бачите, такі от зимові пагони е, цього страусника. Я забув, як називається він латиною, але слухай. У нас українська мова. Страусник. Ну, коротше, <laughs> поняли. Дуже гарне, як на мене, поєднання. Друзі, я всім вам бажаю Божої благодаті, грошей дуже багато, <laughs> зароблених, чесно. Звісно, дуже-дуже багато землі, щоб ви змогли там садити все, що ви хочете, щоб було і на помідори, і на огірки, і, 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 і на хвою, на що хочеш, тому що його всього хочеться. Якщо ви зі мною тут дивитеся, то однозначно у вас є дуже багато всього, як мінімум в мріях точно. Бачите, я дуже поступово вже застилаю агроволокном все на світі. Сьогодні я собі зробив маленький вихідний, пару відправок, тому що зараз до кінця квітня по вихідних, якщо відправляєш із цього, із, господи, ці, типу як бокси, коротше, із термінали, коротше, за тих ящиків <laughs> нової почти, то, як називається? Поштомат, споне. <laughs> Поштомата там всього п'ятдесят гривень. Тому ось така справа. Це була реклама. <laughs> Друзі, тому я всіх вас вітаю з Великоднем. Хочу, щоб ви в мене були е, зі мною все, все життя, яке виділено мені і вам. Е, такого сонячного дня, як оці нарциси, е, щоб ви завжди пристосовувалися і розмножувалися так само легко, як, ось, як е, папороть. І, звісно, щастя вам, здоров'я і племіннички. Па-па.